Ми приїхали, ну, по крайній мірі, не програвати, то точно. Ну, але вдалося виграти, і добре.
Невеса сьогодні майже не було помітно на полі. Це пов'язано з щільною опікою гравців лівого берега?
Ну так, треба відмітити, що команда «Лівий берег» така організована і в обороні, і всередині, так що сильно не дали нам розгулятися. Ну, але він прийняв участь в забитому м'ячі, так що, ну, звичайно, через тиждень повинен краще зіграти, то однозначно.
У лівого берега були дві вимушені заміни. Чи полегшила це роботу Карпатам в другому таймі?
Ну, напевно, так. Я все-таки, коли основні гравці десь дістають травми, то, звичайно, то на користь противнику. Так що... Але команда до кінця билася і напругу створювала біля наших воріт, так що було непросто в кінці.
Мироне Богдановичу, протягом своєї кар'єри ви були на багатьох стадіонах. Як вам стадіон лівого берега?
Дуже гарний стадіон, тільки треба привести в порядок поле.
Головний тренер Інгульця Владислав Лупашко звинуватив Лівий берег та Карпати у стимулюванні команд. Що можете сказати на цей рахунок?
Та ну я такі дурниці не коментую, так що, ну що я буду коментувати? Ну, знаєте, я дивився, як грав Інгулець дві гри в Агробізнесі вдома з Нивою. Ну, у них було 7 стопроцентних моментів забити гол. Вони не забили, так то вже їхні проблеми.
Поступились, не б сказав би, що поступились, та по таблу поступились, але по ігрі я так не думаю.
Тебе випустили на заміну після вимушеної заміни Влада Войцеховського. Як швидко вдалося ввійти в гру?
Важкувато так спонтанно. Просто скажу, незадоволений своїм виходом.
Як збиралися будувати гру з Карпатами?
Це я вам не розкажу. Можу сказати, що ми контролювали ігру. Просто один момент, де людина виконала, і це рішило долю матчу.
Сьогодні нашій команді майже не вдавалося створювати моменти біля воріт суперника. З чим це може бути пов'язано?
Так, по ходу ігри моментів особливо не було, що в Карпат, я думаю, у нас найбільше там було Сідней і при посилки, навіть я вийшов на заміну, я розганяв там 3-4 атаки, які я неудачно розпорядився м'ячом. Були предпосилки хороших атак більше в нас, ніж в Карпатах.
Як вважаєш, чи рахунок по грі?
Я вже коментував.
Чи відчувалося по грі те, що Карпати очолюють турнірну таблицю?
Ну, хороша команда, відчувається зразу.
В наступних матчах результат для нашої команди тепер буде особливо важливий.
Він завжди важливий для нас був.
Важка гра, Карпати хороша команда, ми теж налаштовувались. Мені здається, <clears throat> вирішили все дрібні деталі, індивідуальна майстерність футболістів, тому що так, у них там півтора-два моменти, у нас один-два моменти, і так вийшло, що суперник забив гарний гол. Ми намагалися відігратися, але не вдалося. Тому рухаємось далі і налаштовуємось на наступні ігри.
З чим пов'язуєте те, що в нас сьогодні було так мало моментів біля воріт суперника?
Ну, гра високого рівня, мені здається, і також у Карпат не було багато моментів, тому що зустрілись дві дійсно гарні команди, і результат стояв на першому місці. Всі хотіли здобути позитивний для себе результат, тому така гра схожа на шахи, десь один момент там, один момент там. І, на жаль, не вдалося нам забити.
Чи відчувається те, що Карпати очолюють одноосібну турнірну таблицю?
Дійсно, дуже гарна команда. Не даремно знаходиться там, де вона знаходиться, футболісти високого рівня. Але я гадаю, що ми дали сьогодні гідний бій <clears throat> і будемо сподіватися, що на виїзді вдасться забрати реванш.
В наступних матчах результат для нашої команди тепер буде особливо важливим.
Для нас і був, і буде результат важливий, тому що ми боремось за найвищі місця. Попереду також ігри з гарними командами, теж «Епіцентр», дуже кваліфікована команда.
Засвідчує той факт, що ми програли по рахунку, але не програли по грі. І нам не соромно за нашу гру, не соромно за нашу самовіддачу, за нашу ігрову дисципліну на футбольному полю, за відношення наших футболістів до гри. Але ключовий епізод, знаєте, індивідуальна майстерність Підлепенця вирішила долю матчу. Ми, на жаль, не змогли скористатися своїми нагодами.
Владислава Войцеховського вимушено замінили на 55-й хвилині, Андрія Якимова на 68-й хвилині екстрено забрали з поля. Що відомо про їх стан?
Ну, у Войцеховського м'язова травма, а в Андрія Якиміва, ну, не знаємо, ми чекаємо лікарів на їхній вердикт, ну, там щось серйозне, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, щоб все було добре.
Пропущений гол – помилка захисників чи воротаря?
То в комплексі там, середньої лінії, задньої лінії, захисників. Команда програє, а не індивідуально футболіста.
Як збиралися будувати гру з Карпатами?
Ми контролювали хід гри, хоча м'яч був в Карпат більшість в першому таймі, але все одно ми контролювали гру і ми знали, що ми робимо. Ну, вийшло так, як вийшло. От і все.
З чим можете пов'язати те, що сьогодні в нас було досить мало моментів біля воріт суперника?
Розумієте, з такими хорошими командами, Карпати — це команда дуже серйозного рівня на сьогоднішній день навіть. І вони не дають багато шансів, щоб щось біля своїх воріт не допускають помилок. Тобто треба, коли навіть дають половинку процента одного шанс, треба ним користатися. Хороші команди багато не дають можливостей.
Чи відчувається те, що Карпати на першому місці очолюють одноосібну турнірну таблицю чемпіонської групи?
Да, Карпати. Карпати по грі на першому місці не заслуговують на це.
В наступних матчах тепер результат для нашої команди буде особливо важливим?
Та ні, нам результати завжди важливі. Ми не дивимося далеко наперед, ми рухаємося від гри до гри. Зараз ми відновимо команду, постараємося відновити наших футболістів і підготувати їх до гри з Епіцентром. Нічого нового, все як завжди.
Головний тренер Інгульця Владислав Лупашко звинуватив Лівий берег та Карпати у стимулюванні команд. Що можете сказати на цей рахунок?
Нічого я не можу сказати взагалі.